Вітаю, друзі! Сьогодні 15 грудня 2024 року, і ми отримали ще одну безпомильну ознаку про те, що незабаром в Україні вибори. З довгої політичної шухляди витягнули політичний нафталін Юрія Бойка, ОПЗЖиста, відомого прибічника дружби з Російською Федерацією, який їздив за власною ініціативою до Москви вже після того, як почалася війна, а це, нагадаю, було в лютому 2014 року. Після того, як почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації 24 лютого 2024 року, ОПЗЖ і, зокрема, Юрій Бойко перефарбувалися в нейтральну платформу за життя та мир, чи щось там на кшталт цього, і стали дисциплінованим членом неформальної коаліції зі «Слугами народу», даючи їм необхідні голоси для найбільш контроверсійних політичних рішень. І ось сьогодні Бойко розродився в Тіктоку коротким відео, де він звинуватив абстрактних українських радикалів в перейменуваннях, руйнуваннях пам'ятників, забороні спілкуватися російською мовою та ходити до церкви, яку він прямо не назвав Українською православною церквою Московського патріархату, а насправді це, як ми знаємо, є Російська православна церква в Україні. Знову Юрій Бойко сів на того ж коника, який використовували раніше комуністи, соціалісти, Наш край, регіонали, ОПЗЖ та інші проросійські політичні сили. При цьому він жодним словом не згадав про війну в Україні і про те, що українців вбиває, перш за все, Російська Федерація. Вбиває з 2014 року, а найбільш масово вже після 24 лютого 2022 року. Чомусь Юрію Бойкові тисне українська мова, тиснуть так звані українські радикали, тиснуть совєтські пам'ятники, але йому не заважає Російська Федерація. Вже виступили з засудженням цієї заяви в центрі пропаганди, чи якось він там протидії пропаганди РНБО, Єрмак, типу, на нього натякнув. Я думаю, Юрію Бойкові нічого не буде. Адже він дуже необхідний елемент для повноцінного функціонування більшості у Верховній Раді. Але що ми можемо констатувати, то це те, що знову під час виборів буде застосовано технологію поділу українців за мовною ознакою, знову буде паразитування на цих постсовєтських цінностях, знову ми підемо з допомогою політтехнологів по новому колу тих самих маніпуляцій, того самого політичного поля, на якому ми товчемося з 1991 року і досі не можемо подорослішати. Юрій Бойко і його виборці тому доказ. Слава Україні!